Дорогесенькі мої, я на роботі. Зараз буду міряти собі цукор. Цукор в крові. У мене діабету нема, але так як сеньор спить, я пішла зверху і м, включила о- обігрівання, е, трошки загріти хату, бо йому холодно. І зараз помірю собі цукор в крові, чи є діабет, чи нема. У мене діабету нема, але треба завжди контролювати. Розрізала на двоє, бачите? Отакі дисків є багато, але ці диски дуже дорогі. Вони такі ще по краєчках обшиті так ниткою. І вони дуже дорогі, і я люблю економити гроші не тільки свої, а так само чужі. Отака у мене є привичка з України завжди економити і економно ставитися до, до грошей. Тому що на одному економиш, а на другому треба стратити. Ці окуляри, як ви бачите, в мене це від зору. Це ось такі від зору, тому що я один з половиною. Я читаю ваші коменти, як ви мені пишете. М, І я в них читаю один з половиною. У мене ще два роки назад зір був дуже добрий, але от постійно сидиш на телефоні, і, і мені дуже понижився зір, і я тепер читати можу і без окулярів, але мені вигідно читати в окулярах е, один з половиною у мене, оці легенькі-легенькі. Почала я з одного, пішла собі в супермеркато, купила, е, м, купила собі. А де ж вони ці є? Почекайте хвилинку. Манаджа, а де ж голки ті, от, щоб... Це є, це є. А, голки тут є. Ну що, голок нема? Є голки, є, от є голки. М, І в супермеркато купила один плюс один. Побачила, боже, як то гарно читати, як то гарно видно, як ти купиш один плюс. Ну і тепер вже один і плюс, е, один з половиною. Зараз я поміряю. М, Написала мені ось такою голочкою. У нас такі, тому що ми діабетики, ми йому десь колись хочеш міряєш, хочеш не міряєш, це не треба міряти, тому що він, він ось так, е, в нього він не приймає інсулін, уколи ми йому не дають. Хто бачить, я прац-, не перший раз я працюю з, і, з італійцем, сеньором, який має дев'яносто шість років. І, на жаль, він діабетик, але лікується тільки таблеточками, п'є таблеточки і все. І е, оце, щоб напарниця італійка, що зі мною працює, вона сказала, вона сказала, Анна, можеш навіть не міряти йому, тому що приїжджав син, і син як зранку приїжджає, година дев'ята, зразу вони всі йдуть на сніданок. І, м, е, і вона пішла, і, і сеньор пішов, і син. І я так само, як син приїжджає десь колись зранку, ми теж всі йдемо е, в бар на сніданок робити. І, звичайно, що платить <laughs> син платить, а якщо сина нема, то сеньор платить.
І ось так. Зараз такий момент негарний, що я вчора себе дуже добре повела, тому що я не їла ніякого цукру. Вчора на вечерю ми в восьмій годині повечеряли. Я з'їла сальмони, ось таке, кусок такого м'яса червоного, рибного, сальмони, трошки бульби тої відвареної я підігріла, що я з, з, зі шкіркою вару, і руколя. І все. І навіть не їла, як вони називаються, навіть не їла датері, не їла датері і тільки фрукти їла. Ківі. І має бути цукор менше, ніж дев'яносто. Адже я боюся. Ото тако запхати. Що ще таке є? Я знаю, що таке є, але ми такого не маємо. Отаке купили тут і таке воно і є. Це, значить, дали задурно в лікарні, це не купляють нас, якщо діабетик, все задурно. Mannaggia, треба скоро. Ага, скоро. І не зробила, треба більше. Мадонна, бачите, о, кольнула і, і, і не виходить кров. Форсе виходить. Бо як буде замало, то та, та полоска буде, е, ну от є, я не знаю, чи вона мені вистачить. Треба добре тиснути, бо не хочу другий раз. Вийшла, вийшла кров. Не, не знаю, чи мені вистачить, чи мені не вистачить. Бо як е, така е, крові мало, значить воно тоді не покаже. Добре, і та полоска буде. Ecco qua. Test in corso. Ви побачите перші, я нічого не знаю, нічого не бачу. Більше, ніж сто, якщо більше, ніж сто, буде проблема. Mannaggia, ma сто дев'ять. Ну чого сто дев'ять в мене? Ну, сто дев'ять, це, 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 це недобре. Одна мені жінка написала, що якщо є менопауза з руками, це нормально, якщо є сто дев'ять. А знаєте, що я ще могла? Я, я знову сьогодні випила оце, я таки п'ю пробіотичі для, для кишківника, отакі бактерії віві, щоб там гарно зароджувалися ті бактерії позитивні. Може, там цукор є. Є ось в мене така, це треба викинути, викидаю. Зараз він прийде, я йому теж помірюю. І е, там, може, цукор є. Я не знаю, чи там є цукор. Це така маленька бутилочка, я її отак розкриваю, розкриваю, так, і пізніше так до гри ногами мішаю, мішаю, мішаю. І там є така дві ложечки такого цукру. Може, цукру. Я не знаю, чи це цукор, чи не цукор. Ну, сто дев'ять, треба мені подивитися, що таке сто дев'ять. А я аналізи чотири місяці здавала на ще, то мені написали дев'яносто, дев'яносто вісім, дев'яносто сім. Хто не знає, після, після сто двадцять дев'ять в Італії називається діабет. Дорогесенький діабет.
Е, після сто двадцять дев'ять, після сто тридцять, от так. У мого сеньора, в діабетика, в нього постійно сто, двісті двадцять п'ять, постійно зранку наще двісті двадцять п'ять. І це, і це не добре, але ми так йдемо аванті, сказала лікарка, що це такий спосіб, вже інакшого, сильнішого способу не можна. Е, ніякої медицини йому не можна давати, тому що він е, в такому стані, в такому віці для нього, нехай буде так, краще слідкувати за його харчуванням. Багато ви мені пишете, чому він завжди макарон <laughs> їсть. Ви бачите моє відео, дорогесеньке моє, один раз, один раз в тиждень, а, де, а є сім днів в тиждень. Ви ж не бачите все, що він їсть. А він на обід макарон мусить їсти обов'язково, тому що він хліба мало їсть. З макарону він бере карбоїдраті, а на сніданок він от таких от дві фетти біскотати візьме, бачите, вже все готове, фетти біскотати, таких два пече, не печенька солодких. Вже йде, напевно. От уже все приготовлено, каву зараз я загрію. І ось це вже все приготовлено, бачите? І ось тут має кава з молоком, і отакі два сухарики. І ось стевію, ось таку він бере стевію. Але ця стевія трошки не така, як, як та я така, що я купляю за три дев'яносто, тому що вона, тому що вона трошки такий кисленький запах дає. Мені треба закінчувати, бо мені тут зараз треба ще піти наверх, подивитися, допомогти йому одягнутися. Мама мія, яка я страшна окуляри. Але мені окуляри дуже подобаються, я завжди ношу е, окуляри, часто ношу. І ось ці в мене, щоб читати, бачите, ось такі. Вони такі негарні читати, але що зробити? Так, <laughs> така я страшна. Ну, нічого страшного. Старість приходить, треба і окуляри носити. Я як перший раз побачила е, тих моїх <laughs> братів двоюрідних, які в п'ятдесят років заложили окуляри, мені, мені було, не знаю, сорок, може тридцять вісім. Я думаю, боже, вже старість прийшла, вже старість е, в окулярах. Але в окулярах ті, що носять кожен день для зору, а в мене тільки отак читати. Ма нормально, старість приходить нормально, і це дуже навіть добре, якщо старість приходить. Я старості не боюся, дорогесенькі мої, абсолютно. Побачимося на обіді. Тут що будемо сьогодні їсти, я не знаю, але зараз йдемо в бар. Отут він поснідає, і пізніше він говорить, йдемо в бар, ми завжди ходимо в бар, бо в нього таке ціле життя, він би в бар десять разів на день ходив. Ось так. Йдемо в бар і...
Sì, sì.
Е?
Sta facendo chiuso.
Ну, каже, може закрито. Ні, відкрито. Aperto, non c'è anima viva, <laughs> нікого нема.
Tutti.
Книжки читати виложують. Я зараз йду в такий магазинчик, називається Coincasa. І я хочу подивитися, не буду нічого купляти, але тільки подивлюся, е, чи можна буде щось купити, як буде п'ятдесят відсотків знижка після свят. Бо це такий гарненький, дорогий магазин для хати. Там можна всякі, все багато для хати купити. І я там купила багато речей. О, який, о, який bello. Mamma mia, вот это да. <laughs> Нобілі. Собака Нобілі. Ви бачили? Царський, царська собака. Дуже рідко я бачила таку расу. Так, подивимося, що тут є. Що тут є? Що тут є? Нема нічого такого нормального. Йдемо в магазин, подивимося. У нас в Італії небагато птахів, але ось, але ось так вони з групами. Зараз не видно. Дуже багато їх тут групами не видно. Ecco qua, ecco qua. І вони так групами літають. І їх дуже багато є. Інтересно, інтересно, дуже інтересно. Ми йдемо получати тут. Я маю получити, мені щось прийшло, я не знаю, штраф чи що. По пошті мені треба сьогодні до шостої години це забрати. І ми йдемо, гарно гуляємо. Дивіться, який гарний колір роза. Це я перший раз бачу такий гарний колір. Він здалека дуже гарно. Зблизька ось так собі, а здалека він прямо гарно. Що тут продають? А, це все для кухні. А, інтересно, інтересно, чаї всякі. О, як цікаво. Як цікаво. Такі всякі безділушки, як хочеться. Я люблю таке щось шукати, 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 і щоб пізніше щось знайти. Свічки всякі продають. Такі різні речі. М, тут всередині ще й напитки всякі є. Тут ніколи не була в такому магазині.
Інтересно. Всякі на травах, напевне, всякі отакі лікьорі. На траву скільки чашок. Ой, мама мія, скільки чашок. Почнемо зверху. Ви тільки подивіться. Ой, скільки чашок. Тут вже на, на, на вкус всякі смаки є, на всякі, хочете довшу, широку, вузьку, темну, світлу. п'ятнадцять-двадцять євро. Чашки такі дванадцять коштують. Різні ціни є. Ну, це в такому все в індійському стилі. Ну, ось так, ось так, дорогесенькі мої. Ми йдемо в центр, ми гуляємо зараз. Так гарно, вітру зовсім нема. Це теж такий знаменитий бар тут. Тістечок багато всяких є. Тут я вже була, але дуже давно, дуже давно. Нікого нема. Це прямо така кондитерська. Вони тут самі печуть. Одна ялиночка така червона, гарна, велика. <laughs> І тут отака, прямо такі, як в мене є на, на балконі. І мені дуже подобається ось такий зелений. Це аспараго називається. Він теж має ось такі червоненькі, такі має насіннячко таке червоне, гарне. А крочеросса. А чому тут крочеросса? Я не знаю. Тут багато людей літом сидять. І гарно тут є. Там наверху колись ми ходили. Там є якийсь пивний цей, там, коротше, з, з моїм сином, нас там багато було. Ми наверх туди ходили. Не знаю, чи ще відкрито, чи не відкрито. Гарненько тут. Вау, яка ялинка гарна, яка велика. Це в магазині вони так поставили. Дуже-дуже висока. Це прямо ого-го, яка висока. Ого-го, яка висока. <laughs> Гарненько. І ще яка ялиночка по-італійськи, теж дуже гарні кольора, ніжні. Це є оптика. Оптика, о, от, як на українській називається там, де окуляри продають. Від сонця і від відзору гарненькі кольора, дуже гарні. Оригінальні.
Ось такий. Тут всі ремішки. Я тут часто ходжу <laughs> ремішок міняти. Тут які хочете. Принесете годинник, вони вам поміняють ремішки. Всі-всі, які ви хочете. Коштує, мені здається, п'ять євро. Ось такий. Різний колір. Але мені не змогли поміняти такі, як мені треба було. Прямо не, не могли. Я вам покажу, який мій годинник, де я не змогла. Прямо я залишила такий розі... Так додому вернулася без нічого. І не поміняла. Буває і таке. Ось так їх обрізали, бачите, і вони, я отак хочу і так прямо, вони такі тверді, прямо тверді, такі можна спертися, була би така спинка гарна. Ось тут лавочку поставити, і була би така спинка. Їх так обрізали, я не знаю чому, тут такий заборчик з них зробили. Зробили заборчик. Andiamo. І ось так. І ось так, бачите, це в нас такі будинки. У нас в Італії завжди будинки невисокі, а ось такі, маленькі-маленькі. три-п'ять, три-п'ять е, поверхів. Дорогенькі мої, якщо ви купите на першому поверсі отаку квартиру, ви пам'ятайте, що тут повинно бути завжди-завжди порядок, трава порізана, горшків ніяких лишніх не має бути. І це я не хотіла, тому що це коштує, це коштує. А я цього не хотіла. Тому що це завжди треба прибирати, це деколи ти не хочеш, не маєш часу, а так, ось ще один такий приватний. Будинок набагато коштує, воно гарненько, як ти свій вхід маєш приватний. Ось такий. Тут ось так зробили. Отакі сходки внизу. І гарненько, гарненько. Ну що, ось так. О, тут зробили, щоб фотографії, тут Rolex продають, бачите? Зупинитися і робити фотографії. Це гарно, це новинка така. І це нам подобається. О, зараз ми ту фотографію зробимо. В центрі в нас ось такі ланцюжки начепили. Гарно, гарно тут. Це аптека. Дорогесенькі мої, аптека. Тут в мене теж є пунктів, я дещо купляю, і пункти теж у мене є. Мені якийсь подаруночок маленький дадуть, щоб е, ніжки гріти, бачите? Навіть знижка є, і ось такі візочки є. От є гарний сто сорок євро і паличка є. Тут багато всяких пожилих людей. Ось така паличка гарна червона, двадцять п'ять євро. А такий от е, цей то коштує трошки дорожче.
Гарно зробили тут, гарно. Бачите, от як гарно це зробили. Прямо елегантне. Отака корона, вона дуже-дуже мені подобається. Я би таку хотіла. Тут ще один є магазин такий, зараз я вам покажу, він теж мені дуже подобається. Він є від, від, від тої фармачії, від аптеки. Я деколи виривається мені, але я спеціально не говорю. У мене дійсно малий запас. Це від аптеки. Тут теж гарні, дорогі, вишукані, вишукані, про всякі профуми вишукані, такі всякі. В такому стилі дуже гарному. І мені це все дуже подобається. І ось це. От як проходиш, тут так пахне, пахне, пахне. Дуже сильно пахне, як бачите. Дуже гарно пахне. Тут в таких гарних тонах зробили. В червоних. Ну, тут п'ятдесят євро такі всякі вироби коштують. сорок-п'ятдесят євро. Ну, тридцять євро, от я бачу. І ось такі по три п'ятдесят, всякі косички заплітати, хвостик заплітати. Andiamo? Andiamo. І тут вже нічого цікавого нема. Тут типічні італійки з песиками гуляють. І книжкові магазини, яких вже <laughs> ніхто не читає книжок. Це інтернет. І ось така велика гарна собака Коллі. Вау, який гарна, дуже гарна Коллі. Книжок уже давно ніхто не читає, тому що прийшов інтернет. І сьогодні всі йдуть в YouTube, і там знайдеш все, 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 що хочеш. Це наш історичний центр. Холодно на вулиці, але десь хтось сидить. Люди сидять. Барчик такий хороший. Кольорові крісла. Порожньо, ніхто не п'є, ніхто не кампарі, бачите, ніхто не, не п'є і не сидить. Так як на Україні. Ну, все погано, погано. Я би хотіла, щоб ліпше, щоб сиділи гарно і випивали, і життя було веселіше.